Мені м'яс створити такі онлайн проєкти, могли заходити онлайн, публікувати відео українські чи отримати за це від багатьох меценатів, рекламодавців, а собі виплав. Моя мрія зараз, після того скільки я українці бачив, які залишилися без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, в еміграції, не знаючи, як працювати нічого. Ти, ну ми вже над цим працюємо. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся. Домов, слава Богу, кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра, реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати Вати блогером, всі ж телефонні всі пані, всіх залежність цього, і ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся. Я буду його далі розвивати, цей Проект і зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованців, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати. Ну дійсно тим людям, яким потрібно, бо знаємо українцям, коли щось як придумають. Ну, до речі, можете прийти, клікнути самі знаєте, де в шапці профілю там. Вся інформація буду дуже радий. Вообще, якщо ми цей проект зробимо великим масштабним, і українцям не придеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятне. Ну, ми достойні кращого і слава Богу, мій цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити такий проєкт. Ну, це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, і, ясно, співаю дипломатичні місія, це вся історія.